Доброго ранку, малята! Чи гарний у вас сьогодні настрій? Чудово! Сьогодні я вам хочу нагадати вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». А якщо ви його пам'ятаєте, можете мені допомагати. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо ніжно ходить. Що ви відчули, коли я вам розповідала цей вірш? Як ви гадаєте, який настрій така погожа осіння днина може викликати в братів наших менших, комах, звірів? Щоб краще вам зрозуміти, що відчувають комахи осінньої пори, послухайте вірш Василя Гренджа-Донського «Зажурилась бджілка». Зажурилась бджілка, що роботи має, бо у полі жовкнуть квіти, де медок збирала, де медок збирала, де вона гуляла, там ті квіти, ясні квіти, осінь притоптала. І зима надійде, вкриє гори й доли, хто заплаче за квітками, як не тії бджоли? Що ви відчули, слухаючи цей вірш? Хто зрозумів, який настрій у бджоли? Так, вона зажурилася. А що в неї викликало такий настрій? Діти, чи жаль вам бджолу? Поясніть, чому? Дуже жаль бджолу восени, та іноді і влітку приходиться її жаліти. Послухайте історію про те, що трапилося із бджілкою одного разу влітку. Оповідання про неї написав Григорій Поволоцький і назвав його просто «Бджола».
Повзла по доріжці бджола. Ой, боюся, позадкувала від неї Оксанка. Не бійся, вона навіть літати не може, махнув ложкою Толик. Наступи на неї, тоді вона вже ніколи не вжалить, підійшов ближче Петрик. Не смій, вигукнула Ніна. Вона ж мед носить. У мого дідуся бджіл чимало. Тож я знаю. То нехай летить до твого дідуся, сказав Толик. А бджола повзе собі по доріжці. Може, вона хвора чи підбита? Тихо зауважив Петрик. Мабуть, вона втомилася в дорозі, розмірковувала Ніна. Давайте нагодуємо її, запропонувала Оксанка. У мене є цукерка. Дівчинка простягнула бджолі цукерку. Їй тільки крихітку, усміхнулась Ніна. Вона ж маленька. Бджола виповзла на цукерку і завмерла. За якусь мить комаха полетіла. До побачення, бджілко, загомоніли їй услід малята. До Ніниного дідуся на пасіку полетіла, усміхнувся Толик. Як діти пожаліли бджолу? Чому діти вирішили допомогти бджолі? Що можна сказати про такий вчинок дітей? Так, діти вчинили по-доброму, розумно. А можливо, нічого б не сталося б, якби діти задавили бджолу, як ви вважаєте? Правильно, знищувати бджіл, як і інших комах, не можна, бо все живе має право на життя. Діти, скажіть, будь ласка, який твір ви ще слухали на занятті? Молодці! Дякую вам за уважність і старанність. Гарного дня, до побачення!